За тиждень до сезону. Сьогодні я зроблю невеличкий огляд стану полуниці. Ми вже зняли агроволокно, подивимось, наскільки піднялись кущі, подивимося, скільки в нас завязі на полуницю 2-3 року. І вже деякі сорти полуниці починають красніти. Тобто до нас зараз приходить тепло, і ми, я думаю, почнемо вже куштувати першу ягоду. І по термінам сьогодні 16 травня 2024 року, це доволі рано для цих сортів. Зазвичай вони починалися там перші числа червня, перші такі ягодки, які ми для себе там могли якось там йогурта зробити. Але так як рання весна, так як місяць полуниця була під агроволокном, по суті, то зараз вона вже масово ось наливається, і з приходом тепла вона почне просто стигнути. І зараз ми йдемо на полуницю, яка буде найперша в цьому сезоні. Покажу вам, який цей сорт, який він, скільки штучок на кущу, скільки квітконосів, середня кількість по ягоді. Ну і закінчимо відео, я думаю, загальними підсумками всієї ділянки. От що буде по полуниці при таких умовах і чи буде мені боліти спина. Ми зараз знаходимося на румбі, псевдорумбі, так як мені підписники придумали. І, друзі, що я вам скажу? Полуниця дійсно велика. По одному, по два, навіть не по одному, не по два, а по три квітконоса дає кущ. І ось такі лежать ягоди. На квітконосу по 6-7 ягід. І деякі з них ось починають уже на сонці стигнути. Тобто уже скоро буде ця ягодка, хтось її з'їсть. Середня вага цієї ягодки десь приблизно грамів 40, я думаю, може навіть і більше трошки. І таких ягід насправді тут лежить багато. Вона масово ось починає наливатись. Ну, така розміром, знаєте, як Азію вона мені нагадує, і така видовжена, як Азія ця, типу псевдорумба. По поводу посадка. Посадка була кінець липня. Ну, так як я й казав в одному із своїх відео, що якщо ви вирощуєте на ягоду, то полуницю треба садити хоча б літом, щоб мати в перший рік ось такий врожай. Ця грядка дасть непогано, тут ягода буде хороша і вона буде по хорошій ціні. Зараз ми стоїмо, це виходить полуниця першого року. Давайте сходимо на полуницю зараз у нас другого року полку і першого року полку. Полка першого року місцями погнили кущі. Я ось вчора витягнув, то він таки смердить гниллю просто. Вода стояла, через що він підгнив.
Ну, я так ось дивлюсь полуницю першого року, полка тут буде непогана. Уже в перший рік її плодоношення ми садили по одному кущу. І ось на таких топових кущах я зараз порахую квітконоси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 квітконосів, середня кількість ягід по 7 штук. Це кущ першого року, він уже якби в цьому році дасть нам непоганий врожай. І так як у нас немає полива, все буде чисто залежати, чи буде у нас засуха, чи не буде. Але вологи тут дійсно дуже багато. Що тут говорити? Ось полуниця вже полка розлягатись починає. У нас тут все в ягодах. Я не думаю, що ягода буде дуже велика, тому що ягоди багато, полива немає і враховуючи, що там, да, там передають дощ, вона... Головне, щоб не було сильної жари, щоб вона масово спіть не почала. Щоб така погодка була, плюс 22, плюс 25, вона потихонечку собі буде і наливатись, і спіть. Бо якщо сильна жара, воно теж не є круто. Вона вся починає масово спіть, багато дрібної потім. Тому полка теж тут, ну, ви бачили, напевно, відео, де я ходив, рахував квітконоси. На такий кущ приблизно десь до 100 ягід буде. До 100 ягід, ну невеликих ягід. Якщо по розмірам, оця полуниця буде вигравати. На відео посадка була середина серпня, копана розсада. Розсада копана, яку я не продаю, тому що людям я таки не відправляв в тому році. Або які відправляв місцями в нагрузку. Щоб ви розуміли просто. І ось такий результат я отримав, коли я біля неї походив. Я ходив її підживлював фосфором, потім ми давали знову фосфор. Тобто полуниця тут буде гарна. Пройде сезон, ми листя черканем ножом, щоб його не було, і вона масово почне викидати вуси, і я думаю, з цієї полуниці, ну, буде багато вусів. Є місцями, де такі якісь хвороби, коріння, видно, йдуть, підкручує її. Ну, не дивно. Воно по кущам видно, бо он той кущ, там біля розористої, там вода стояла, що там говорить. Азія на агротекстилі третього року. Ну, її тут дійсно буде чимало. Вона наливається теж, вже ягоди чималі. Тобто тут тепло приходить і все буде хорошо. В принципі, для третього року кущі хороші, просто його треба прокультивувати і прикласти сіном, щоб була чиста ягода. Азія другого року. Теж гарна полуниця, місцями є покрученість, це випад з того року. Що ми зробимо? Ми просто візьмемо його, викручуємо, касетну стаканну розсаду тикнемо, там продезінфікуємо ямку, і я думаю, все буде хорошо. Тобто місцями є випади, місцями є полуницю, яку садили там В тому році пізно, це Нора, по-моєму, сорт, якщо я не помиляюсь. Ну, непогано, місцями бачу, навіть декілька квіток змерзло. Ягода буде, ягода наливається. Це наша румба вже йде тільки другого року. Дивіться, скільки тут їде ягід, і це все буде крупна ягода. Ну, першорічка виграє, тому що вона краще на сонці просвічується, плюс не такі масивні кущі. Тут розгон треба буде більший. І дивіться, скільки тут той псевдорумби ось є. Тут же ж все в ягодах ось. Все буде в ягодах, і це хороша солодка ягода, і вона буде крупною. Така якось ягода, яку ви бачите, да? Тобто вона ось пішла. А полка, наша другорічка, вона тільки наливається, і я так дивлюся, що вона трошки відрізняється від тієї, яка була перед третьою хвилею заморозків. Все-таки вона непогана. Місцями гарні кущі, кущі повідходили, і полуниці теж буде багато. Азія, то тут просто конвеєр. Конвеєр по ягоді. Тут я не знаю, що тут сказати. Тут все просто ось іде в ягодах, дивіться, все в ягодах, ягода. Ягода, ягода. Все в ягодах воно. І це все буде крупна полуниця. Тобто тут місцями вже навіть я дивлюся, вона десь наливалася, я щось не пам'ятаю, де це я бачив. Тобто, ну ось вже наливається в цих місцях ягода. Тобто Азія дуже гарна лежить. Кущі один в один, ну, з їх буде толк, я вам кажу. А буквально тут тиждень, може навіть днів 10, і вже буде перша Азія. А полка на агротекстилі теж дуже така гарна стоїть, вона теж налилась і налилась гарно. А взагалі я помітив, що полуниця видовжена спіє швидше, наливається швидше, ніж полуниця кругліша. Полка наша кругліша, вона, ну, по класиці вона буде пізніше. От хто щоб не казав, вона буде пізніше. Друзі, дивіться, скільки тут ось стоїть у нас ягід. Да? Отакі листочки взагалі я завжди їх стараюсь, якщо є час, пообривати знизу, щоб воно не заважало кущу якби і дихати, і воно не тратило на це листя багато своєї енергії. Тобто, може буде час, а я так пороблю, щоб тут трошки більше налилася ягода. Ну, не знаєш, з якої сторони цього куща знімати. Дійсно, дуже багато ягід. Так, мене цікавить зараз Пегас і Хоней, бо Хоней, я бачу, місцями починає масово наливатися. Хоней наш. Так, прополоть, поки бачимо. Хоней, Хоней, ось наш Хоней, друзі. Це ранній сорт американської селекції, і ось вже він починає наливатися. Самі, по суті, кущі, ви бачите, що вони високими не ростуть.
Може, це таки попався, не знаю. Подивимось зараз далі. Ну тут, в принципі, пегас цвіте, ханей наливається. Ну, місцями тут, напевно, невисокий кущ, ну нічого. Тому що я дивлюсь тут, ну, ханей є, ханей буде. І пегас теж масово цвіте. Сьогодні я зроблю цю грядку, скопаю її акуратно, хоч міжраддя, прополю між кущами і застелю її травою. Тому що ми тут цю полуницю, ми просто її не знайдемо. Тут згнило агроволокно, після першого року воно просто злізло, 60-ка була. Тобто треба буде тут його просто прополоть, довести до толку. Ця полуниця пропала, в принципі, тут нема що говорити. Ну, полка третій рік, чомусь відстає від агротекстиля, ну, понятно, що тут воно порвате, грядка не так тримала тепло, ну, буде пізніше ягода. Все те саме, що і там. Ну, місцями кущі, мені здається, трошки гірші. Там на висоті вони кращі, тому що полка тут стояла вода. Вона таке не дуже любить. А тепер наша полка, яка садилась на межі жовтня і листопада, ну, вона підтягнулась хорошо. Підтягнулась хорошо і масово, я бачу, вона ось ще доцвітає, місцями вже кладе ягоди. Тобто тут полка буде і з неї буде дуже багато розсади з цієї полки. Хоча я так дивлюсь, вона ще розсаду не викидає. Ну, вона просто що зараз ще цвіте, вона пізніше почне викидати. Азія. Ну, Азія, звісно, тут да. Азія тут шикарна. Уже вона копана, зрівнялась майже з касеткою. Азія. Ну, тут, судячи по цій квітці, вже все понятно, яка тут буде клубнічина. Ну, тут тільки почала наливатись Азія. Ми зараз на полі вже. Почалися грядки на полі, тому що там колись був город, була загорожа. Тут уже, як рахувалось, нас на полі пішло. А полка гарно стоїть, вона теж те саме, що там і по тій всі, нема довго що показувати. Ось псевдоальба, вона вже почала наливатись. Вона почала наливатись, і це кущі другого року. Ось вона стоїть. Полуниця буде, але середній стандарт по кущам, ну, саме, напевно, найгірший на цій грядці, тому що багато було після зими випаду. Ну і королева всієї полуниці на полі — це в нас Азія. І подивіться, які тут стоять кущі в коліно. І я вже ось сьогодні ходив. Вже бачу, вона і масово викидає вуси. Скоро вже в стакан будемо вуси садити. Отут все в вусах. А плюс вона починає наливатися гарно. Десь тут такі кущару я бачу. Ось дивіться. Яка кущара, яка Азія стоїть, але вона ще не налилася, вона тільки почне наливатися. Плюс багато вона тратить теж енергії на уси. По-хорошому, звісно, їх треба було позрізати ці уси. По-хорошому. Но так як ми і хочемо розсаду продавати, і може будемо рано садити собі, то хай тут воно буде. Тут, в принципі, вологи їй ще достатньо. Плюс там ідуть попереду дощі, то вона, я думаю, нічого страшного з нею не буде. Ну, бачите, скільки тут все в полуниці. Тобто Азія, звісно, да, тут гарний сорт. І я так дивлюсь, ну, теж скоро вона піде.
Залишається у нас дві грядки, це у нас Пегас. Теж такий гарний сорт. Часто підписники за нього кажуть, скидають фото, що дуже гарно він в них росте. Він сам по собі справді не примхливий, цей сорт. Першого року ось такий жирний квітконос, на якому там приблизно 7 ягід буде. Я так ось дивлюсь, то в принципі сорт гарний. Сорт гарний. Єдине, де що треба зробити, це буде, я думаю, прополочку треба буде тут організувати. Це після часнику, кстати, стоїть наша полуниця. І ви бачите, що хвороб майже немає. Декілька є ямок, де пропало, з процентом співвідношенні. Там кущів, може, 0,05% пропало із всієї грядки. Тобто це, по суті, можна сказати, не втрати, а сміхота. Тоже почав уси викидати, і я так дивлюсь, то теж тут полуниця буде доволі гарна. Місцями тільки ось осот хоче прорватися. Ну, хай так лежить, сохне. Ну і остання наша це квіки, хоней. Молінг Пандора ще не цвіте даже. Ось у мене йдуть кущі Молінг Пандори, да? То Молінг Пандора даже ще і ось тільки ось-ось викидає де-не-де бутони. Тобто це дуже пізній сорт. Вона тільки ось-ось почне цвісти. А так ось я дивлюсь, то Вікат уже відцвів. Ось він стоїть, наш вікат. Дуже багато ось тут таких от ягоди. Ягода буде хороша. Це пізні сорти вже пішли. Це на розмноження. Ми трошки тут красиво ці всі листочки сухі після приморозків їх повидаляємо, щоб він пустив вуси, тому що він вуси пускає непогано, вікат, і я вважаю, що він теж сорт хороший, просто до нього треба особливий підхід. Це старий сорт насправді, і я не полінувався в тому році і його тако насадив, розмножив. І це сорт дійсно, ну, просто бомба. Особливо, коли вже полка Азія проходять, а він тільки починається масово, то ось хороший сорт. А це у нас іде хоней з ягодами, оце йде хоней весь. Хоней вже ось лежить. Це у нас теж йде хоней. Тобто ось так воно, це все діло йде. І цей йде хоней, цей йде хоней. Місцями йде у нас квіки, моя квіки, яку купляли в інтернеті. То квіки теж вже ягоди. Місцями викидає. Місцями вона страшніша, тому що щось припарилось, видно. А так, в принципі, я йду дивлюсь, то квіки, ось це четвертий рядок з тієї сторони від часника, то квіки стоїть ось на агротекстилі, мені, звісно, кажеться, саме найкраще. От щось на агротекстилі їй, ну, масово подобається. Ну і ось вже вона теж викидає ягодки, теж почне масово цвіти. Це у нас цвіте Азія, яка, по-моєму, садилась паганами. Тут прольоти.
Далі в нас іде Sensation. Оце він іде, по-моєму. Теж тут ідуть прольоти. І йде Сандра, яку давав мені мій підписник. Тобто це, по-моєму, ось пішла вже Сандра. Я садив стакани, садив 10 листопада стаканну розсаду. І як бачите, Сандра стоїть теж така гарна. Підсумовуючи дане відео, я скажу так, що дійсно через тиждень вже почнуться перші ягоди, почнеться сезон полуниці і більш всього, що почне спіти моя румба. Потім за нею слідом піде Азія, потім піде Пегас, ні, потім піде Хоней, перша Квікі, а потім вже піде полка з Пегасом. Тому що ягода кругліша, за моїми спостереженнями, починається пізніше. Інтервал буде там 3-4 дня максимум. Я по моїм підрахункам, пік сезону припаде десь на 10 число червня. Якщо буде стояти нормальна така от збалансована погода, не буде нічних заморозків і буде в день доволі таки тепло, там плюс 22, плюс 25, і дні будуть більш такі сонячні, чим похмурі. Також немаловажливим фактором буде дощ, тому що полуниця без полива, зараз от нам передають нам дощі, то якщо дощ пройде не сильний, там воно наліється, полуниця буде більша і це теж буде грати на руку. Головне, щоб після дощів не прийшла сильна жара, тому що потім вона почне просто запаруватися під агроволокном і під агротекстилем, де немає під низом сіна. Ціна на полуницю в цьому році, я не думаю, що буде чимось вона відрізнятися від минулого року. Я думаю, перша буде 150, так як і було в тому році. По якій ціні ми будемо продавати, загадувати наперед не будуть, але скажу одне. Люди вже телефонують, ті, хто в тому році брав, і питають, чи є полуниця. Я думаю, в цьому році, якщо буде все так, як от зараз воно йде, то особливо нічого не зміниться в плані продажу. Я думаю, буде все працювати під заказ, так як і в тому році, будемо возити на мотику по городі, може десь там з вулиці брати, постійні клієнти і так далі. Ну, в цьому році я скажу так, от стоячи на цих всіх ділянках, стоячи навіть на ділянках першого року, які пізно садились, які садились, ну, такою не супер-мега класною розсадою, я скажу наступне. Спина буде боліти всім, і не знаю, тут треба, мені здається, плюс одна людина для того, щоб нам допомагала, бо тому що мамка це все не витягне. В тому році я розвозив, мамка вибирала, але в тому році не було однієї, другої, була три грядки, але це була перша річка, вони багато часу не займали. А тут усе в ягодах іде, особливо там полки, гібель. Потім там ідуть ще грядки, але там деякі ми позводили, да, там першого року, там деякі там попропадала, одна грядка пропала, але вона нічого не міняє, тому що там, ось ми стоїмо дивимось, там все стоять кущі другого, третього року. Там тільки одна псевдорумба стоїть, полуниця першого року, ну і одна полка там стоїть коло старої бані. А це все стоїть другий, третій рік, починаючи десь з полуниці, та, що стоїть не встеляна, і та, що стоїть знизу біля білого агроволокна, то все там 70% всієї ділянки це ягідна полуниця. І я думаю, в цьому році у нас буде якби Спина тріщать по швам. Бо я дивлюся, що полуниці дуже багато, вона масово почала викидати уси. Тобто, якщо ми з полуницею будемо доглядати, ми будемо, я думаю, рано пересаджувати місцями деякі грядки. І треба зразу буде без відпочинку нарізати уси. І садити там стакан, касета, бо люди заказують і стаканну, і касетну розсаду, чекають уже все. Тобто, я думаю, в цьому році може бути таке, що навіть під кінець липня можуть початись уже масові відправки касетної і стаканної розсади. Тому напишіть в коментарях, чи вже є у вас сезон, чи почалися перші ягоди, а я вже буду їхати робити роботу далі, тому що її насправді дуже багато. Всім до зустрічі!